Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні 7 квітня 2023 року. Вирішили зняти відео, які мають розвиток фундуки на даний період. Це у нас фундук шедевр від питомник фундучок. Ось такі листочки. Такий розвиток вже має. Це у нас фундук боровський. Ось такі вже гарні листочки. Ось такий вже розвиток. Фундук сирена. Теж пішов вже розкриватися. Гарні такі листочки. Ось такий. Це у нас каталонський. Всі саджанці від питомник фундучок, всіх у них одинаковий розвиток. Це те, що я казав, що можуть бути один і той самий сорт від різних продавців з різних регіонів, які там виросли. І в них в одного того самого сорту буде різний розвиток у нас. Це у нас трапезунд від Володимира Ленчика. Теж пішов розкриватися листочок. Це відводок, який ми отримали з саджанця. У нас тут вже пішла коренева поросль. Будуть ще відводочки. Це у нас керасунт. Керасунт від Володимира Ленчика. Теж повністю листочок уже розкрився. Це наш Філімон, який вічно мішає. Вічно мішає, вічно хоче попасти на камеру, під ногами вештається.
А ось пірожок ще зовсім, зовсім, зовсім закрита брунька. А це у нас Морозівський. Морозівський від Володимира Ленчика. Теж уже повністю відкрився листок. А ось фундуки так званої моєї миколаївської селекції, які вирощені з горішків. Це у нас фундук Гале. Це у нас Косворт. Ще зовсім, зовсім закриті бруньки. Хоче камера працювати. Так званий бім. Ще зовсім, зовсім закриті. Шедевр. Ще геть закриті бруньки. Оце ми тут підійшли. У нас школка прикопана наших саджанців, які ми не допродали. Це їм буде третій рік вегетації. Це саджанець від шедевра миколаївської селекції, так сказати. І ось він такий, жіночі квітки. Отак квітнуть. Але в нас немає зараз запильника. Треба нам дуже пізній, дуже пізній запильник. Бо в нас вже всі повідцвітали. Ось ми маємо зараз жіноче цвітіння. А запильників ми не маємо. Це у нас тут теж один з фундуків миколаївської селекції. Вже повністю розкрилася Листячко. Він схожий на пірожок, як я казав. Я його думав вже вирізати. Вже навіть його перепривив тут. Це коли ми купували саджанці Володимира Ленчика. Я взяв декілька почок і щепив сюди. Це йому вже буде третій рік вегетації. Місце щеплення вже не видно. Один і ось другий. Схоже, що це два різних сорти. Я навіть не пам'ятаю, бо це так було для... Я не вмів тоді щеплювати, я не мав поняття, я просто хотів навчитися. Більше як для інтересу. І ось маємо на третій рік двохметрові такі, це з тим, що вони підрізалися. Вони були обрізалися і дуже гарно обрізалися. Більше 2 метрів висоти. Це ми тут прикопали були свій гранат. Ось такий він у нас пустив в прошлому році порослі. Ми його прикопали. Хоча другий кущик ми не прикопували. І він прекрасно перезимував цю зиму. Вона була геть тепла у нас. Але це буде вже інше відео. До побачення. Всім здоров'я. Нам перемоги. Спокою в наших сім'ях.